Колега, який зловживає часником, чи колега, який зловживає парфумами?
Зловживати парфумами набагато краще.
Парфумами.
Чесником.
Колега, який зловживає часником.
Парфумами.
Конфлікт з колегою чи конфлікт із собою?
Конфлікт з колегою.
Конфлікт з колегою.
Конфлікт з колегою.
Бос-аб'юзер чи бос-нарцис?
Нарцис.
Хай буде нарцис.
Бос нарцис.
Бос аб'юзер.
Наклепи конкурентів чи плітки в офісі?
Плітки в офісі.
Плітки в офісі.
Наклепи конкурентів.
Колеги, які спілкуються російською, чи колеги, які матюкаються?
Колеги, які матюкаються.
Матюкатися краще.
Які матюкаються.
Зауваження від боса чи надмірна самокритика?
Від якого боса?
Надмірна самокритика.
Зауваження від боса.
Відсутність корпоративних обідів чи відсутність корпоративів?
Обідів.
Відсутність обідів.
Напевно, гірша відсутність корпоративів.